Посадовицю Львівської обласної адміністрації Лідію Токарєву звільнили з роботи. Це повідомили в Львівській О В А. Чому? В п'ятницю, в день національного прапора, чиновниця відмовилась вставати під час виконання гімну, нецензурно облаяла волонтерку, яка зробила їй зауваження, і показала середній палець. Все це було під час акції у Львові, яку організували сім'ї полонених і зниклих безвісти. Токарєва працювала в Львівській обласній адміністрації сім років, обіймала посаду провідної фахівчині відділу аналітичної роботи управління інформаційної політики.
Свободу і покажем, що ми браття.
Скандальний нардеп Артем Дмитрук втік до Молдови. Про це пише «Українська правда», посилаючись на свої джерела в правоохоронних органах. За інформацією видання, Дмитрук незаконно виїхав за кордон вчора. За період повномасштабного вторгнення нардеп вже залишав країну на початку двадцять третього року, але згодом після тієї так званої подорожі повернувся. Додам, що видання «Главред» також повідомляло, що Дмитрук засвітився в Молдові. Нібито в присутності слідчого писав заяву про незаконний перетин кордону, аби отримати статус біженця. Раніше в своєму телеграм-каналі депутат жалівся, що за нього взялись спецслужби і готують йому підозру. Дмитрук відкрито критикує Збройні сили України і виступає проти заборони У П Ц Московського патріархата.